Я сидів під безмежним куполом неба, що розкинувся над золотими пісками. Повітря прохолодне, насичене запахом вічності та забутих таємниць. За моєю спиною височіють піраміди, колосальні тіні минулого, що тягнуться до зірок, мовчазні свідки тисячоліть. Вони зберігають не лише тіла фараонів, а й незліченні секрети цивілізації, що колись правила цим світом. А попереду, у темряві, простягається величезна річка Ніл, артерія життя, чиї води чули шепіт безлічі історій, як ясних, так і похмурих. Ми звикли думати про давній Єгипет як про землю величезних фараонів, мудрих жерців та могутніх богів, що забезпечували порядок і гармонію. Ми уявляємо собі Ра, сяюче сонце, що дарує життя, Осіріса, справедливого володаря підземного світу, Ісіду, віддану дружину та матір, що воскрешає мертвих. Нам розповідали казки про їхню досконалість, їхню бездоганність, їхню неперевершену мудрість. Ми будували їм храми, що своїми колонами підпирали небеса, приносили їм жертви, сподіваючись на їхню вічну милість. Але ж чи справді ми знаємо їх? Чи справді вони були такими досконалими, якими їх зображували на стінах гробниць? Чи могли ті, хто мав безмежну владу і безсмертя, бути вільними від наших людських вад? Чи не ховалася за їхнім божественним блиском темна сторона, ціна безкінечного існування, обтяженого ревнощами, гординею, гнівом і неминучими конфліктами? Моя флейта, що пам'ятає шепіт вітру в пустельних дюнах, що чула плач втрачених душ, розповість тобі інше. Сьогодні я відхилю завісу, що століттями приховувала нерозказані легенди давнього Єгипту. Ми заглянемо в блискучий фасад їхньої величі, щоб побачити справжнє обличчя богів, обличчя, що іноді було спотворене тими самими пристрастями, які ми приписуємо лише смертним. Ми дізнаємося про їхні прорахунки, про їхні жорстокі рішення, про тягар, який несе безсмертя. Ми поринемо у світ, де навіть Ра, бог сонця, міг бути сліпий у своїй люті, де братська заздрість могла розірвати світ на шматки, де шлях до вічного життя був сповнений жаху та невизначеності. Це не будуть казки для дітей, мій друже, це будуть історії для тих, хто не боїться зазирнути в темряву, щоб знайти світло. Якщо ти готовий подорожувати крізь піски часу, якщо прагнеш пізнати справжні тіні Нілу та відкрити нерозказані секрети давніх богів, тоді підпишись на канал Історії для сну прямо зараз. Постав лайк цьому відео, залиши коментар, поділися.
<laughs> Поділися. Поділися. Поділися своїми думками. Твоя підтримка допоможе Барду Еліану мандрувати далі і ділитися новими захоплюючими історіями, що ховаються в глибинах часу. Уяви собі, мій друже, світ, що тільки-но народився з первісних вод Нуна, хаос відступив, і на священному пагорбі Бен-Бен, що виник із безмежної безодні, з'явився він, Ра, бог сонця, верховне божество, творець усього сущого. Його величне око, що ковзало по небесах на сонячній барці, було джерелом життя, тепла та порядку. Кожен схід сонця був його тріумфом, його проміння торкалося землі, і все розцвітало, наповнювалося енергією. Люди, що були його творіннями, жили в золоту добу, у повній гармонії з природою та богами. Ра навчив їх землеробству, дав їм знання, навів лад у їхньому житті. Вони шанували його, будували величні храми, їхні молитви підносилися до нього з кожним новим світанком, як аромат пахощів. Але, як це часто буває з тими, хто має абсолютну владу, з часом Ра постарів, його панування стало надто довгим, надто звичним. Його проміння, що колись надихало, тепер здавалося нестерпним і виснажливим для деяких. І люди, що колись схилялися перед ним у благословінні, почали шепотітися. Це був не просто шепіт незадоволення, це була зухвалість, що розросталася немов бур'ян у родючому ґрунті. Вони почали ставити під сумнів його мудрість, його право правити. Вони забули, звідки прийшло їхнє життя, і замість вдячності з'явилася зарозумілість. Для Ра, творця і володаря, будь-який сумнів у його авторитеті був не просто непокорою, це було кощунством, це був виклик його божественній сутності, його праву на існування. Гнів його був повільним, але жахливим, немов розпечена лава, що повільно накопичується під земною корою. Ра скликав раду богів, але не для того, щоб вислухати їхні поради. Він зібрав їх, щоб оголосити своє невідворотне рішення. Людство буде покаране за свою невдячність. Ра вирвав зі свого лоба око Ра, наймогутнішу іпостась своєї сили, своє жахливе око відплати, і перетворив його на богиню левицю Сехмет. Її вигляд був жахливим, розлючена левиця з палаючими очима, диханням, що випалює, і тілом, що випромінює жар пустелі. Вона була не просто караючим інструментом, вона була втіленням нестримного, руйнівного гніву, що вирвався на волю. Вона не знала жалості, її спрага крові була безмежною, а лють неконтрольованою.
Сехмет, палаюча люттю Ра, обрушилася на землі Єгипту. Її рев розривав небеса, а її лапи руйнували міста. Вона не розрізняла винних і невинних, праведних і грішних. Її єдиною метою було повне знищення людства, втопити світ у крові, щоб очистити землю від цієї невдячної і зарозумілої раси. Ріки Нілу, що раніше дарували життя, пофарбувалися в багряний колір. Стогін помираючих лунав по всій долині, заглушаючи вітер. Хаос і смерть панували там, де колись було життя. Кожна крапля крові лише підживлювала її лють, роблячи її лише більш нестримною. Але з часом навіть Ра, спостерігаючи за цією безкінечною різаниною, почав жахатися. Він побачив справжню ціну свого гніву, не просто покарання, а повне безповоротне знищення свого творіння. Він побачив спустошені землі, міста, що перетворилися на руїни, і зрозумів, що перетнув межу. Його власна сила вийшла з-під контролю, і він, великий творець, став свідком своєї руйнівної сторони. Ра пошкодував про свій вчинок, але як зупинити нестримну Сехмет, яка вже втратила будь-який контроль, сп'яніла від крові й руйнування? Її лють була настільки велика, що загрожувала знищити не лише людей, а й саму рівновагу світу. Інші боги, що зібралися на раду, їхні обличчя сповнені жаху. Вони розуміли, якщо Сехмет не зупинити, загине все. Вони мусили діяти негайно, і їхнє рішення було настільки ж підступним, як і жорстоким. Вони наказали своїм слугам приготувати 7000 глечиків пива, але не звичайного. Це пиво було змішане з охрою, яка надавала йому криваво-червоного кольору, щоб воно нагадувало людську кров. Вони розлили це криваве пиво по полях, де лютувала Сехмет. Коли Сехмет прийшла, щоб продовжувати свою криваву розправу, вона побачила цю величезну багряну ріку, що розлилася по землі. Осліплена своєю жагою крові, вона, не замислюючись, кинулася до неї. Жадібно пила, поки не сп'яніла настільки, що її свідомість затуманилася. Нарешті її величезне тіло звалилося на землю, і вона заснула глибоким важким сном. Коли вона прокинулася наступного дня, її лють зникла разом зі спрагою крові.
Людство було врятовано, але якою ціною? Ціною того, що їхній творець, їхній Бог, був готовий стерти їх з лиця землі за просте невдоволення. Ціною того, що абсолютна влада, якщо її не стримувати, може обернутися на абсолютний деспотизм. І ціною того, що навіть найвеличніший бог Ра виявився здатним на жорстокість, жах і страх втрати контролю. Після цієї події Ра віддалився, він піднявся на небеса на своїй сонячній барці, продовжуючи свою вічну подорож по небосхилу. Це стало його регулярним ритуалом, що знаменує зміну дня і ночі, але це можна трактувати не лише як відпочинок від земних справ, а як втечу від відповідальності, як усамітнення від світу, який він ледь не знищив. Його вічне блукання по небу стало його тягарем, тягарем Творця, який ледь не став руйнівником, тягарем Бога, що усвідомив власну неідеальність та небезпеку своєї могутності. Сонце, що колись лише дарувало життя, тепер нагадувало про небезпеку надмірної сили, здатної спалити все дотла. Ось так, мій друже, ми побачили темну сторону Ра. Тепер, коли ми розуміємо ціну абсолютної влади, настав час зануритися в історію, що розкриває найглибші рани, сімейну драму, яка змінила світ. Давним-давно, коли світ ще тільки встановлював свої закони, а річка Ніл щедро дарувала життя своїми розливами, Єгиптом правив Осіріс. Він був не просто богом, він був уособленням мудрості, справедливості та процвітання. Він дарував людям цивілізацію, навчив їх обробляти землю, вирощувати пшеницю та ячмінь, робити вино з винограду і пиво з зерна. Він передав їм закони, що забезпечували порядок, навчив їх шанувати богів, будувати храми та жити в гармонії. Під його правлінням розцвіла справжня золота доба, часи безпрецедентного достатку, глибокого миру та непохитного порядку. Осіріс мав дружину, прекрасну та мудру Ісіду, могутню чарівницю, яка була його непохитною опорою. У нього також був брат Сет, що володів дикою силою пустелі, бог хаосу та бурі. На перший погляд, він був частиною цієї божественної родини, але у його серці, що було темним як ніч, гніздилася пекуча заздрість. Він не міг змиритися з блиском Осіріса, з його популярністю, з тим, що його брат, а не він, був улюбленцем богів і людей.
Тим, хто приніс світло в цей світ. Ця заздрість, мов отрута, повільно, але невблаганно роз'їдала його душу, перетворюючи його серце на чорний холодний камінь. Сет не просто бажав влади, він бажав зруйнувати все, що представляв Осіріс – порядок, гармонію, саме життя. Він прагнув хаосу, і його прагнення було настільки велике, що він був готовий на найстрашніші злочини. І Сет, одержимий своєю згубною пристрастю, розробив підступний план. На святковому банкеті, що був влаштований на честь Осіріса, і де зібралися всі боги, він виставив чудову скриню. Вона була виготовлена з найдорожчих матеріалів – кедра та чорного дерева, інкрустована золотом та лазуритом, витончено прикрашена різьбленням. Це був справжній витвір мистецтва, що викликав захоплення у всіх присутніх. Сет оголосив, що подарує цю скриню тому, хто ідеально впишеться в неї. Один за одним боги намагалися, але жоден не підходив. Хтось був занадто великий, хтось занадто малий. Нарешті Осіріс, бажаючи порадувати брата і не підозрюючи зради, ліг у скриню. У ту ж мить Сет зі своїми спільниками накинулися на скриню. Вони міцно зачинили кришку, забили її цвяхами та залили розплавленим свинцем, перетворюючи її на смертельну пастку. Потім вони кинули скриню в священні води Нілу. Скриня, несучи свого божественного полоненого, тіло великого Осіріса, що був втіленням порядку, пропливла Нілом і опинилася в далекій чужій землі, у місті Бібл, у фінікійських берегів. Там вона обросла вересом і дивом деревом, що проросло навколо неї, приховуючи її від сторонніх очей. Це було не просто вбивство, це було повне знищення, розчленування порядку та гармонії, метафоричне руйнування самого світу. Кожна частина тіла Осіріса, розкидана по землі, була немов рана на тілі Єгипту. Ісіда, охоплена відчаєм, але сповнена неймовірної непохитної волі та нескінченного кохання, вирушила на пошуки. Вона мандрувала болотами, пустелями та містами, розпитувала людей, зверталася до богів. Вона збирала частини тіла свого коханого чоловіка, одну за одною, ховаючи їх від Сета. Після довгих і небезпечних пошуків вона змогла зібрати всі частини, окрім однієї.
Зібравши всі доступні частини, Ісіда за допомогою своєї могутньої магії, що перевищувала будь-яке людське розуміння, змогла на мить відродити Осіріса. Цього було достатньо, щоб зачати від нього сина, Гора, який мав стати його мстителем та відновити порядок на землі. Але Осіріс не міг повернутися до світу живих повністю. Його доля була назавжди змінена актом зради. Він став володарем Дуату, царства мертвих. Він був першим фараоном підземного світу, суддею душ померлих. Це було його вічне правління – правити в темряві, в оточенні тіней, будучи сам у стані неповного відродження. Це був його тягар, його ціна за те, що він був жертвою заздрості, і за те, що він приніс порядок у світ. Його царство, хоч і було царством справедливості, залишалося царством без повернення до світла живих. Ось вона, справжня драма. Це не просто битва між світлом і темрявою. Це розповідь про руйнівну силу заздрості, що може розірвати родинні зв'язки, зруйнувати порядок і перетворити процвітаючий світ на царство скорботи. Це історія про те, як навіть Бог, що дарує життя, може стати в'язнем смерті, засудженим на вічне правління в царстві, звідки немає повернення. Це урок про те, що найглибші рани завдаються не зовнішніми ворогами, а тими, хто найближчий. Наскільки сильна ця заздрість, що змушує рідного брата знищити і розчленувати, і яка ціна цього вічного правління в царстві мертвих? Це спокій чи прокляття, що не дає забути про минуле? Ці питання й досі лунають у пустельних вітрах. Ми зазирнули в серце заздрості та зради. Тепер, коли ми розуміємо їхні наслідки, настав час зануритися в найпотаємніше, у шлях душі після смерті та неминучий суд. Кожна історія має свій кінець, але для давніх єгиптян смерть була лише початком найважливішої подорожі, подорожі, що вела до Дуату, таємничого та небезпечного підземного світу, де душу чекали не лише випробовування, а й невблаганний суд. Цей шлях був сповнений небезпек, примарних істот та власних страхів, що матеріалізувалися у темряві. На порозі цього світу, серед лабіринтів і потаємних стежок, стояв він, Анубіс, бог з головою шакала. Він був не просто провідником мертвих, він був охоронцем порогу, тим, хто супроводжував душі від світу живих до світу мертвих, забезпечуючи їхній перехід.
Його роль була критично важливою, він був першим, хто проводив ритуал муміфікації, готуючи тіло до вічного життя, зберігаючи його цілісність для душі та духу. Але він також був і тим, хто відкривав шлях до суду, шлях до істини, що не терпіла обману. Анубіс не був ні добрим, ні злим. Він був неупередженим виконавцем, необхідною частиною вічного циклу життя та смерті. Його очі, що бачили крізь пелену смерті, не знали обману. Його присутність викликала благоговіння і страх водночас. Коли душа померлого, пройшовши через жахливі випробовування дуату, уникнувши пасток і подолавши первісних демонів, нарешті досягала зали двох істин, вона поставала перед великим судом. У цій залі панувала напружена тиша. Осіріс, який тепер панував у царстві мертвих, сидів на своєму троні як головний суддя. 42 боги судді, кожен з яких уособлював певний гріх, сиділи навколо, а біля ваг стояв Анубіс та Тот, бог мудрості та письма, готовий записувати вердикт. Це був момент, коли всі маски спадали, і душа поставала у своїй абсолютній наготі. Наставав найвідповідальніший момент, кульмінація всього загробного шляху, зважування серця. На одній шальці терезів, встановлених Анубісом, лежало серце померлого. Серце в єгипетській вірі було не просто органом, а вмістилищем душі, свідомості, совісті та всіх вчинків, добрих і злих, сказаних і несказаних думок. Це була справжня сутність людини, її життєвий шлях, а на другій – пір'їна Маат, богині істини, справедливості та всесвітнього порядку. Це була не просто пір'їна, мій друже, це був символ абсолютного балансу, непохитної правди, досконалої гармонії, яка повинна панувати у світі. І ось серце починало коливатися на вагах. Кожна думка, кожне слово, кожен вчинок, сказаний чи зроблений за життя, чи то добро, чи зло, все це мало свою вагу. Ваги були нещадні, їх не можна було обдурити, не можна було підкупити богів. Якщо серце було легким, як пір'їна Маат, це означало, що людина прожила праведне життя, її душа була чистою від гріхів, а її вчинки відповідали принципам Маат. Тоді вона могла увійти до полів очерету єгипетського раю, місця вічного блаженства, де вона жила б у достатку та мирі, відтворивши ідеалізовану версію земного життя.
Але якщо серце було важчим за пір'їну, обтяжене брехнею, обманом, жорстокістю, неправедними вчинками, тоді душа була приречена. З темряви, прихованої в кутку зали, виповзала жахлива істота Амут, пожирачка мертвих або пожирачка сердець. Вона була моторошною химерою, напівлевицею, напівбегемотом, напівкрокодилом, сумішшю найстрашніших і найнебезпечніших хижаків Єгипту. Її голод був ненаситним, без вагань Амут пожирала негідне серце, і душа зникала назавжди, не потрапляючи ні в рай, ні в пекло, просто зникала з буття, стиралася з усіх записів. Це був найстрашніший з усіх можливих кінців, гірший за будь-яке покарання, бо означав повне небуття. Уяви собі, який тягар лежав на кожній людині, що вірила в цей суд. Тягар не лише відповідальності за свої вчинки, а й тягар абсолютної правди, яка буде виявлена. Не можна було обдурити ваги Маат, не можна було приховати жодного гріха. Кожне серце мало відкрити свою найглибшу, найпотаємнішу таємницю. Це не просто релігійний догмат, а глибоке філософське питання. Наскільки ми чесні з самими собою, наскільки наші повсякденні дії та найпотаємніші наміри відповідають пір'їні Маат, наскільки страх перед цим остаточним судом, перед повним зникненням формував життя давніх єгиптян, спонукаючи їх до праведності, до пошуку внутрішнього балансу. Це урок про те, що справжня цінність життя вимірюється не багатством чи владою, а його чесністю та відповідальністю універсальному порядку, і що навіть у смерті немає спокою для тих, чиє серце обтяжене тягарем несправедливості. Ми пройшли через суд і побачили його нещадність. Тепер, коли ми розкрили темну сторону влади Ра, гірку драму Осіріса та Сета і суворість суду Анубіса, настав час зібрати всі ці нитки докупи. Ми пройшли довгий шлях, мій друже. Ми зазирнули за сяючий фасад величі давнього Єгипту і побачили його темні, нерозказані легенди. Ми були свідками гніву Ра, який ледь не знищив своє творіння, розплати за абсолютну владу. Ми відчули пекучу заздрість Сета, що розірвав світ на шматки, і вічний тягар Осіріса, приреченого правити царством мертвих, будучи сам вічною жертвою. Ми постали перед безпристрасним судом Анубіса та нещадними вагами Маат, де кожна душа розкривала свою найпотаємнішу правду.
Ці історії не просто казки про богів, це дзеркало, в якому відбивається сама сутність буття. Вони показують нам, що навіть ті, хто мав безмежну владу, безсмертя та божественну велич, не були вільні від вад, пристрастей і конфліктів, які ми, смертні, так добре знаємо. Навпаки, їхні вади були такими ж колосальними, як і їхня сила, а наслідки їхніх вчинків вічними та незворотними. Ці міфи – це глибоке відображення людських страхів і прагнень. Вони є спробою осмислити добро і зло, життя і смерть, владу і безсилля. Вони говорять нам, що навіть безсмертя має свою ціну, що воно не дарує ані справжньої свободи, ані повного щастя, якщо душа обтяжена вадами та непробаченими гріхами. Боги Стародавнього Єгипту у своїй величі та недосконалості були для людей як дороговказом, так і застереженням. Вони показували, що баланс, який представляє Маат, є найвищою цінністю, і його порушення веде до руйнації, незалежно від того, смертний ти чи безсмертний. І ось, мій друже, моя лютня стихає, а її мелодія розчиняється в безкрайніх пісках пустелі. Нехай ці історії про тіні Нілу супроводжують тебе у сні, нехай вони оберігають твій спокій, але водночас спонукають до роздумів про власні тіні та світло, про вибір, який ми робимо, і про ціну, яку за нього платимо. Якщо ця подорож крізь піски давнього Єгипту торкнулася твоєї душі, якщо ти прагнеш розгадувати приховані істини та зазирати за межі очевидного, підпишись на канал «Історії для сну» прямо зараз, постав лайк цьому відео, залиши коментар, поділися своїми думками. Твоя підтримка допомагає Барду Еліану мандрувати далі і ділитися новими піснями, розкриваючи нерозказані історії. До наступної історії, мій друже, до нових відкриттів, що чекають на нас у тіні забутих легенд, у шепоті давніх вітрів, солодких снів або, можливо, просто мудрих снів.